Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Анна. Ви на каналі Година Таро. Сьогодні карта дня на п'яте липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає вісімка мечів, яка говорить про те, що ви самі себе довели до такого стану, в якому ви знаходитесь, у цьому замкнутості, в цьому такому, знаєте, нездоровому такому стані. Карта говорить, що вам потрібно більше віри в себе і в те, що ви можете досягнути, тому що, да, вам не вистачає підтримки рідних і близьких, і тому ви так сильно себе недооцінюєте, самі себе заганяєте в глухий кут, і за чого виникає куча у вас оцих проблем. Ви самі можете вийти з цієї ситуації, як то кажуть, розірвати всі оті пута, які на вас наклалися. Просто вірте в себе, у вас обов'язково вдасться, ви дуже сильна людина і зможете досягнути своїх цілей. Тільки вірте в себе, і ви досягнете дуже сильного. Дуже багато знаменитих людей, які розпочинали, в них не вірили, в їхні проекти не вірили, в їхні можливості не вірили, але вони змогли досягнути великого результату і показати, на що вони спроможні. Тому ви вірте в себе, в свою ідею, і ви обов'язково досягнете свого результату. Також карта попереджає вас про те, щоб ви були обережні, тому що в цей день, щоб ніде ніде не обдуло, щоб ви ніде не простудилися. Тельці. Для тельців випадає шістірка мечів. На вас чекають дуже важливі зміни у вашому житті. Знаєте, як то кажуть, дуже зміни серйозні, кардинальні, але вони будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Тому робіть все без поспіху, приділяйте увагу всім дрібничкам, всім деталькам, і тоді на вас чекають дуже гарні, приємні зміни. Близнюки. Для близнюків випадає туз мечів. Дуже швидке таке, знаєте, молнієносне якесь вирішення буде проблеми для вас. Отут ви не могли вирішити, ламали голову, думали, як вам його вирішити, як вам досягнути своєї цілі, як вам вирішити проблеми і негаразди. А тут якось в одну хвилину якось все пройде, і ви зможете вирішити, владнати свої проблеми. Також карта говорить про якусь таку ідею, яка додасть якісь нові можливості для вас. Тому обов'язково нею скористайтеся, не відкладайте на завтра. Раки. Для раків випадає десятка пентаклів. Дуже гарна карта, позитивна, яка віщує дуже гарне, щасливе майбутнє, стабільність, достаток, щастя, успіх. Знаєте, дім повна чаша. Матимете все, чого ви дуже мріяли і чого ви хотіли. Матимете дуже гарний день, у вас буде, пройде дуже щасливо, радісно, позитивно у в оточенні сім'ї, рідних і близьких. Леви.
Для левів випадає старший аркан відлюдник. Всі свої важливі справи в цей день робіть самі, нікому їх не довіряйте, не доручайте. Також ця карта говорить про те, що ви дуже сильно потребуєте відпочинку, відпочинку наодинці, щоб вам ніхто не заважав, от просто побути наодинці, можливо, помедитувати, чи послухати музику, чи прогулятися, просто обміркувати, обдумувати свої дії на майбутнє. От просто побути на самоті. Просто займіться собою, відпочиньте. Якщо якісь важливі є справи, то самі їх, як повторююся, ще повторюся, робіть самі. Ні на кого не відволікайтеся. Якщо вас просять допомоги, допоможіть. Якщо ні, не допомагайте. Якщо вас не просять поради, не давайте вам свою пораду. Знаєте, от не будьте такими нав'язливими, не, не нав'язуйте свої ідеї нікому. Кожній людині потрібен час, щоб побути на самоті і наодинці. Просто все подумати, обміркувати. Тому просто побудь потрібно вам на самоті. Знаєте, зазирнути самому собі в душу. Діви. Карта дня для дів. А для дів випадає десятка жезлів. Ви дуже звалили на себе велику кількість справ і обов'язків, яким дуже сильно вам на собі тягнути дуже от важко. Вам потрібно розподілити свою працю, свої обов'язки. Вам, знаєте, от потрібна допомога, тому що ви самі не впораєтеся. А якщо ви навіть впораєтесь, це дуже сильно може відразитися на вашому здоров'ї, особливо це стосується спини. Тому розподіліть свої обов'язки, ні в якому разі не тягніть все на собі. Також ця карта може говорити, що хтось тягне якісь відносини от сам на собі, питається їх витягнути, відносини, які вже, знаєте, своє віджили і так далі. Можливо, якась робота, яка дуже сильно от вас не влаштовує, не подобається, а ви її таки тягнете. І карта радить її просто змінити, перейти на іншу. Ось такий може ще бути приклад. Терези. Для Терезів випадає принцеса кубків. Гарна, позитивна карта, гарний настрій, приємні, щасливі емоції, такі якісь романтичні емоції, такі якісь, можливо, час буде проведений з вашими рідними, з вашими дітками, і вони будуть дуже, знаєте, приємно задоволені тими можливостями, які вам будуть виникати. Карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає вісімка пентаклів. Сьогодні ви будете дуже багато працювати, дуже багато зусиль прикладати для своєї, для досягнення своєї цілі. Головне, приділяйте увагу всім деталькам і дрібничкам, щоб ви спочатку, може бути так, що ви десь якусь помилочку допустили, а потім все і не замітили, не помітили її, а потім вона може все зіпсувати вам. Тому будьте уважні, ви на вірному шляху, у вас обов'язково все вдасться, ви досягнете своїх результатів і отримаєте обов'язково за свою вино, за свою працю винагороду. Головне – увага і те, той настрій, з яким ви йдете далі, так і йдіть. Стрільці. Для стрільців вісімка кубків зміни, зміни, які безповоротні в вашому житті, які вже давно мали відбутися. В когось, можливо, розрив, хтось піде від вас, можливо, просто в когось рідні поїдуть від вас, можливо, будете трошечки сумувати. Це все буде, знаєте, вам просто потрібно трошечки передивитися свій життєвий маршрут, поставити собі нові цілі, нові ідеї. І не, знаєте, те, що змінилось, те вже мало бути. Воно було необхідні, оці зміни в вашому житті. І вам не потрібно сумувати і грустити, вам не, не потрібно боятися йти до нових змін і щось робити в своєму житті для цих змін. Передивіться свій життєвий маршрут, поставте свої нові цілі і просто до них прямуйте, і ви зможете досягнути свого гарного результату. Не бійтеся переїздити в інше місце, в інший будинок, змінювати роботу і досягати того, чого ви мрієте. Не бійтеся просто на це піти. Також карта радить вам не витрачати в цей день зайвих коштів, тому побережіть, побережіть себе від серйозних втрат. Козироги. Для козироги випадає рицар жезлів. Дуже активний, насичений день, дуже багато важливих справ, роботи, праці, несподівані поїздки для вас, але як будуть для вас, дадуть вони гарний такий результат, успішний результат. Головне, будьте активні, не сидіть на місці, не зупиняйтеся, у вас все вдасться, ви досягнете тих цілей, які ви собі поставили на цей день. Він для вас буде досить вдалий, хоч ви й трошечки під кінець дня будете так добре втомлені, але ви будете задоволені тою роботою, яку ви зробите. Водолії. Для водолії випадає рицар жезлів. Якісь можливі несподівані поїздки, дуже активний, насичений день всякими діями і всякими поїздками. Як би важко не було, будьте активні, енергійні, і у вас все вдасться. Під кінець дня будете дуже втомлені, але задоволені своєю роботою. Рибки. Для рибок випадає колесо фортуни. Вдача вас, як то кажуть, буде переслідувати. Вона буде вам посміхатися і даватиме вам можливості для того, щоб реалізувати свої цілі, плани, ідеї, втілити їх в життя, досягнути гарного результату. Тому, знаєте, головне ем, подяку, бути вдячному долі Всесвіту за те, що вона вам дає. Знаєте, щоб просто не злякати віддачу, щоб вона від вас не відвернулася.
Будьте вдячні долі за те, що вона вам дає. Удача вам буде посміхатися навіть там, де ви думали, що у вас все не вдається, все не гаразд, все погано, а доля вам, вона посміхнеться, і ви зрозумієте, що все було на краще, як і б, що б не виникало, що б не, які б ситуації не створювалися в вашому житті, все було на краще, що доля вам просто посміхнулася і дала якісь гарні, приємні можливості в вашому житті. Я бажаю всім гарного, приємного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пам'ятайте, не ігноруйте повітряних тривог. До побачення!